Привітик усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Друзі, сьогодні готуємо ось таку смакоту. Готується легко, просто, тож скоріше берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один середній кабачок, будемо обрізати хвостики. Дуже смачна страва, друзі, можна приготувати на сніданок, можна приготувати на обід і на вечерю. Легко, просто і дуже-дуже смачно, така літня смакота. Починаємо з вами нарізати кабачок, готується легко, просто. Я дуже люблю готувати цю страву на сніданок. Дуже легка і дуже-дуже смачна. Друзі, якщо ви вперше в цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Ось на такі шматочки приблизно нарізаємо кабачок. Друзі, можете нарізати більшими шматочками, можете меншими, тут за бажанням і як ви любите. Обожнюю кабачки, обожнюю з ними різні страви, готувала би кожного дня, бо тому що це дуже-дуже смачно. Друзі, у мене на каналі є плейлист, до речі, з рецептами з кабачків. Можете переглянути, якщо хочете щось цікаве приготувати з кабачків, рекомендую, там багато різних рецептів, всі легкі і прості і доступні. Ось і все, кабачок ми з вами нарізали ось на такі шматочки. Тепер беремо мисочку, перекладаємо туди кабачок. Зараз трішки з вами присолимо кабачок, але кабачковий сік видушувати я не буду. Трішки перемішали і зараз нам буде з вами потрібна пательня. Розігріваємо її, беремо шматочок масла або саму олію. Я буду брати трішки масла і трішки олії. Додаємо трішки ще олії і зараз будемо з вами обсмажувати кабачок. Викладаємо кабачок на розігріту пательню, друзі, навіть не обсмажувати, а більш так протушувати кабачок. Зараз трішки перемішаємо, готуємо на маленькому вогні. Тепер, поки кабачок готується, нам буде потрібно з вами 3 яйця. До яєць додаємо спеції за смаком, я буду додавати сіль, додаю суміш перців і буду додавати трішки карі. Додаю карі і зараз потрібно це все ретельно перемішати виделочкою або вінчиком, чим ви любите. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку. Ось і все, яйця ми вже з вами перемішали, зараз будемо дивитися, як там наш кабачок. Наш кабачок вже дуже гарнесенько протушується, він так навіть не обсмажується, а більше тушиться, і це навіть дуже добре. Друзі, готується він дуже швиденько, він нарізаний на маленькі шматочки, приблизно до 5 хвилин на маленькому вогні. Ось і все, кабачок вже м'ягесенький. Коли м'ягесенький вже кабачок, так гарнесенько, рівненько його розрівняємо по пательні і зараз поверху будемо виливати яйця.
Зараз все гарненько розрівняємо і зараз я ще трішки посиплю зеленою цибулькою. Зразу буду посипати, не потрібно там чекати, щоб пізніше, зразу посипаємо. Звичайно, можна ще поверха посипати сиром, але зараз не хочеться сиру, тому лише яйце, зелена цибулька і кабачок. Готуємо на маленькому вогні під кришкою, друзі, 3-5 хвилин, плюс-мінус побачите. На другу сторону перевертати не будемо. Ось така смакота, красота в нас готувалася. Друзі, готувалося майже 5 хвилин на малесенькому вогні. Зараз будемо смакувати, бачу, дуже гарно приготувалося. Перекладаємо на тарілочку і зараз будемо пробувати. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз, друзі, йдемо смакувати. Я готую цю страву не вперше, тож можу сміло вам рекомендувати, спробуйте, приготуйте, бо дуже-дуже смачно. Нічого складного, звичайно, можна сюди додати ще багато різних інгредієнтів, можна додати і оливки, і ковбаску за смаком. Я беру такий мінімалізм, мені достатньо цього, звичайно, можете включити імпровізацію і додати ще якісь інші інгредієнти. Я вам рекомендую від душі, спробуйте, приготуйте, бо дуже смачно. Я дуже дякую вам, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Друзі, бережіть себе, всім миру та спокою, міцного здоров'я, всім всього самого найкращого. Всім па-па-па. Якщо ви ще не підписались на канал, то підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Па!